От уже почали. І дуже важливу е, таку місію зробила Тоня і Наташа, я так розумію, да? Що, по-перше, вони вам розказали, да?
Да. Вже я трошки потренувалась.
Розказали за це. Ви вже спробували, да?
Конечно.
Ви приїжджали до Тоні в гості, да?
Да. І постоянно занималась. Зразу в хату і на платформу.
Ух ти, молодці!
<laughs> Моментально.
А Наташа, скільки ви були на платформі?
Е, ой, разів вісім, десять.
Раз. Ух ти!
Я до її приїжджала частенько, бо заради платформи.
Ага, ви приїжджали?
А, пояс, пояс. І ручки катала.
І по... У вас був повний комплекс процедур.
Конечно.
Наташ, а тоді, якщо ви були вже раз десять на платформі, якісь результати відчули?
Да, була. Та мені приємно, легенько стає. Вже мені поясниця даже стала не так. Я не могла не повернутись нічого. А зараз даже поясниця менше стала боліти.
Ви використовували тепловий пояс?
Да. Ой, обязательно.
Обов'язково.
Сначала сидела, потом она меня въезд.
На поясницю стала?
Да, да. И на ночь мені ложила. На цілу ночь.
А, ви ще й ночі. А, ну я ж не в курсі.
Конечно. Я з ночлегом.
А, то це гарні такі гості, ви з, з ночовкою.
Да, да,
Тобто ви спали на поясі.
да,
Ого, аж сюди мені насипали вашу цю. Е, ви спали на поясі, ви прогрівалися, так, і менше болить поясниця.
да. Да, чуть-чуть, мало, скільки я там була, ну результат точно, що є.
Ну так. Да. Є. А від платформи, от по ніжкам, відчули щось?
Да. Е, Я ніжки як ставлю, да, такі чуть-чуть мурашечки, а потім уже не чутно нічого. Не пробиває. Ну, то не каже, со временем треба, щоб воно.
Ага, тобто у вас, у вас погана чутливість, так?
Видно, воно там забите ж по. Наверно, да.
В стопах, так?
А легкі і почки, то х- дуже хорошо. Вона мені липучки ці робила.
Е. А, баночки міостимуляційні ставила.
Баночки, да, да, да. Ой, мені вообще хорошо.
Сподобалось. І ефект відчув.
Не те слово. Чого ж я приїхала за їм?
Чого вже приїхала? І ви сьогодні забираєте вже свою платформу додому.
Обязательно, хочу бігом додому.
Хочу бігом додому.
<laughs> Зразу я вже місто знайшла.
У вас сьогодні такий, ви собі зробили подарунок, да?
Все. О, да, і з чоловіком, і з чоловіком, його ж теж.
На день народження. І в чоловіка був день народження в неділю, да?
Да.
Тобто ви вдвох.
І ми вирішили взяти.
Ви зробили розтермінування, так? Да.
Да, да, да.
І вирішили забрати платформу, і вже сьогодні, в святковий день, починати.
Все. І гостей, і гостей до Ні, додому.
Ви сьогодні з ночовкою, чи ви їдете додому?
Получилась така ситуація, що гості будуть.
Додому. Ага. То ви, мабуть, і гостей сьогодні вже будете
Обязательно. Вони ж питають, що ж це таке?
оздоровлювати, да?
Ну, прийдете, кажу, побачите.
О, то вони точно всі прийдуть?
Будет возможность хребет собрать.
Обязательно.
Обязательно.
<laughs>
От. Я надіюсь, Наталочка, що пройде як місяць-два, ви приїдете до нас,
Я і за місяць приїду до вас.
ще й раніше, да. І вже розкажете, да, і вже розкажете нам гарні результати, так?
Да, если тільки чуть-чуть, да. Да, главное мені, ну, начать, начать.
Ну, почати, е, розкажемо.
Але вже начало мене трошки, я вже трошки знаю, трошки знаю.
У вас гарні наставники, Наталія і Антоніна, вони вас навчили вже, будуть вам ділитися з вами ще, які потрібно методики.
О, там що. <laughs>
Ми з вами будемо на зв'язку, тому що, ну, щоб ви все знали, да?
Угу. Конечно.
І ви вже приїдете, і тоді вже будете нам ділитися Хвалитися, да, своїми результатами, так?
Через Це я буду. Конечно, обязательно.
Петя теж буде займатися?
Казав, да.
Казав, да?
Да.
Ну,
Йому вже тут болить, і там болить. Будемо работать, кажу.
будете працювати. Я взагалі бажаю вам основне здоров'я і три кита додому. Самий е, перший у вас уже є. Це основний, тому що здоров'я стопи — це дуже важливо, і здоров'я судин, так.
Угу, угу.
І е, в майбутньому, щоб у вас все обладнання було вдома, і ви були здорова, щаслива, крепка родина.
Дякую, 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 дякую вам велике.
І вам.
<laughs>